Україна – одна з небагатьох країн, яка видобуває бурштин. Зрозуміло, до ювілею там е- іменинник завжди якось чепуриться, щось там вигадує, там намагається зібрати гостей, якогось там чудернацького торта чи, чи чогось. Ми теж намагалися якось цю подію, цей ювілей прикрасити.
Для Украины это очень радостное событие.
Ukrainian Fashion Week.
Можно сказать, это вечеринка номер один года всегда.
Це єдиний проект, який мене тішить два рази в році кожен день.
Після знайомства з бурштиновим світом я зрозумів, що це дійсно е, той камінь, який відповідає тому, е, що робимо ми.
Очень много красивых людей с хорошим чувством стиля, с хорошим чувством юмора, иногда циничных, иногда ироничных, но в принципе всех очень добрых. Поэтому хорошее мероприятие.
Ми країна не багата нафтою, газом, да, і іншим. Ми багаті бурштином і багаті тими теплими, світлими людьми, які ходять по цій землі.
Я с удовольствием ношу вещи наших дизайнеров.
У нас иногда бывают такие интересные коллекции, что просто ах.
В моем гардеробе можно найти очень много одежды от наших дизайнеров.
Мне нравится носить, например, одежду украинских дизайнеров.
Мы уже достойны звания, наверное, европейской столицы моды.
Хочеться побажати українським дизайнерам творчого натхнення, також віри у власні сили, щоб скоро весь світ заговорив про українську моду.
На двадцятий тиждень моди ми дарували нашим гостям такі коробочки з цим бурштином. І мені здавалося, я в цьому впевнений, що в тих камінчиках, які були в цих коробочках, і було те тепло, яке йде від нас, я сподіваюся, від дизайнерів, гостей, організаторів і від тих, хто з нами партнерствує. Дуже приємно, що у нас немає там спонсорів в такому вигляді, як спонсори. У нас є партнери, які розуміють, що робимо ми.
Завжди дуже приємно працювати з людьми, які не, не просто займаються своєю роботою, а справді живуть нею.
Я бы, конечно, призвала всех, кто хочет работать в этой индустрии профессионально, участвовать.
Вот я на телевидении буду продвигать украинских дизайнеров. Я буду им помогать. Они нужны, правда?
У нас є креативна вертикаль, яка дозволяє молоді дійти до національного подіуму. Не можна бавитись моду, модою треба займатися.
У нас получается иногда сильно большие крайности.
Мы все-таки уже транслируем наши недели моды на а, мировых каналах, и люди видят, сравнивают и, в общем-то, об Украине какие-то выводы делают.
Fashion Week две тысячи семь сладенький и не хватает пикантности.
Выпендрёж друг перед другом, если будем честны.
Меня учили, что если о тебе говорят плохо и хорошо, это потрясающе.
Сейчас только что разговаривали с Аней Бублик. Она объяснила Пако Рабану, как делается бизнес в Париже. Светлана Тегин удачно выставляется в Дюссельдорфе. По-моему, Лилия Пустовит продается в Париже. А... Все прекрасно.
Я сподіваюся, що щорічно восени, а можливо вдвічі, кожен раз по закінченні українського тижня моди у нас буде бурштиновий бал.